Це безгромадянство. Його мета – нашкодити, а саме залишити людину без документів. Через нього в світі вже є понад 10 мільйонів осіб без громадянства. Це чоловіки, жінки та діти. А це Сергій. Йому 35. Він усе життя живе з безгромадянством в Україні. Сергій не має документів і юридично його не існує. Він невидимка. Жодна країна світу не визнає його своїм громадянином. Це стає на заваді у навчанні, працевлаштуванні та навіть у придбанні квитків на потяг. Причини безгромадянства в Україні різноманітні – від розпаду Радянського Союзу до дискримінації нацменшин, війни та бюрократичних труднощів. Кожен із вас може допомогти людям зі схожими історіями. Знаєте осіб, які не мають жодного громадянства та будь-яких документів протягом тривалого часу, розкажіть їм про нас або нам про них. Допоможіть цим людям стати видимими.